Ех, друзі, у мене зовсім маленьке морозиво. А в мене середнє. Ого! А мені так пощастило, ми просто створені один для одного. Але починає Софі. Добре, вже не терпиться спробувати. Ой, моє морозиво розтануло. От дідько. Ну добре, це все одно краще, ніж нічого. Смачне, але я зовсім не наїлась. Майлі, тепер ти. Окей, як мені краще з'їсти моє морозиво? О, вигадала. Зараз підкину і спробую зловити ротом. Сперечаємось, у мене вийде. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ай. Можна вважати, що зловила. От умора, у тебе такий смішний ніс. Ти б себе бачила. Він не тільки прикольний, та ще й смачний. Іди сюди, моя смакота. Та можна тепер я? Звісно, налітай. Ну що, погнали. Вау, це мега смачно! Я просто обожнюю ванільний ріжок. Цієї порції мені вистачить на цілу вічність. Жартую, звичайно, її не буде вже через 5 хвилин. Засікайте. От все добре, тільки стає прохолодно. Ой, Квентін, може тобі допомогти? Все гаразд, залишився останній шматок. Добре, здається, допомога не завадить. Подруга, ти знаєш, що робити? Тоді вперед. Отак. Велике дякую, дівчата. А тепер... Ну вже ні, досить. Ура, нам дістався гримашейк. Але у мене зовсім мало. А в мене знову середній розмір. Мене це влаштовує. Ось це мені пощастило. Круто! Дівчата, схоже, я починаю. Тут всього на один ковток, тож я спробую розтягнути задоволення. Ой, мама, я подавився, рятуйте. Ох, слава Богу, буває ж таке. А це що за побічні ефекти? З мене вистачить. Майлі, тепер ти. Ура, ура! Трішки стряхнемо, тепер спробуємо. Ось це так, з глузду з'їхати. Я просто не можу зупинитись. Це просто щось. Все було неперевершено. Друзі, я все. А що з моєю рукою? Ви також це бачите, мамочки? Щось мені недобре. Та що відбувається? О, ні, і друга рука також. Зупиніться хто-небудь. В кого я перетворююсь? Наче я прийшов до тями. Друзі, можна я вже почну? Ну, нарешті. Цей шейк такий апетитний. Ні, Софі, стій, не роби цього. То ще чого? Не вірю я в ці ваші жахіття. Бачите, з моєю шкірою все гаразд. О, я вигадала, треба дістати трубочку і пити прямо зі склянки. Так набагато смачніше і швидше. Отак, кайф.
Цей шейк такий солодкий, повний уліт. Це найкращий напій з усіх, що я коли-небудь куштувала. От і все. Де та моя серветка? Готово. А ви боялися, боягузи. Ой, мамочки. О, ні, який жах! Софі, ти де? А, он вона на підлозі. Це, звісно, було несподівано, але я гаразд. Ух, як ти нас налякала. А, величезний токсик весь. Ось це вам не пощастило. Починай. Та без проблем. Від такої маленької порції мені точно нічого не буде. Не те, що вам. Одна маленька цукерка. Подумаєш. Ой, здається, даремно я це сказав. Що з моїм язиком? Отак тобі і треба, Квентін. Нічого було сміятись. Та де та моя цукерка? Ого, вона набагато більша, ніж у Квентіна. Ну, гаразд, я сильна, я впораюсь. Тільки вона не влізає. О, точно, у мене ж є блендер. Зараз він як слід перемеле, а потім я зможу випити її як сік. Ну що, круто я вигадала? Так, знаю, це геніально. Для такого випадку у мене навіть прикольна склянка з черепом є. Це буде виглядати дуже ефектно. Ну-ка, зацініть. Ой, а в чому справа? Звідки з'явився цей дим? Чесно кажучи, мене це лякає. Прямо мурашки по шкірі. Добре, треба ризикнути і дізнатися, що вийшло. Ай, яка кислятина! У мене все обличчя скривилося. Друзі, на допомогу. Кислота розлилася по всьому тілу. О, невже все? Алілуя! Нічого сміятись, Майля, тепер ти. Так, Майля, твоя черга. Ой-ой-ой-ой. Так, Майлі, зберись. Якщо друзі впорались, то й ти зможеш. Добре, що у мене є спеціальні рукавички. Що ж, була не була. Ам. Ей, вона не кусається. І з іншого боку також. Ну, гаразд. На такий випадок у мене є молоток. Нині від неї залишаться дрібні шматочки. Чого ви злякались, друзі? Я вже все. Це було простіше простого. А такий маленький шматочок я легко подужаю. Це зовсім навіть не страшно. Малі, а може тобі вже вистачить? Ще чого? Цукерка зовсім не... Ой, тільки не це. Рятуйте. Увага, нікому не рухатись. Ми знаходимось в зоні підвищеної небезпеки.
Колега, проскануйте об'єкт. А навіщо сканувати мене? Ну що ж, небезпека минула. Це вам допоможе. Всього доброго. І що це було? Які маленькі поки. Так, згоден. От у мене розмір краще. Що? Кусай лікті, Квентін. Найбільша порція найсмачніших паличок у мене. Натомість починаю я. Я просто обожнюю ці хрусткі палички в полуничному шоколаді. Кайф. Давай, Квентін. О, це я з радістю. Я ніколи не куштував ці палички, але завжди хотів. Усі такі хвалять. Почну, мабуть, з однієї. Розкуштую її смак. Непогано, але треба ще. Навіть дуже прикольно. Мені подобається. Але я знаю, як зробити ще прикольніше. Насаджу я маршмеллоу на паличку, як на шпажку. А потім підсмажу за допомогою пальника. Отак. Це буде дуже смачно. Маршмеллоу розтануть і потечуть, як і полуничний шоколад. Це неймовірно. Просто розкішно. Ей, ти куди? Ану, давай до мене в рот. Ням. Вперед, Софі. Ну нарешті, бо я така голодна. Подивимось, що у нас тут. Нічого собі. Як же мені пощастило. Полуничний шоколад – один з моїх самих улюблених. Я готова з'їсти все повністю. Ням. Це щось. А давай ми тобі зараз допоможемо. Допоможете? Ого, ну ви даєте. Прикольна ідея. У нас ще купа паличок. Тримай, Квентін, ще одна. Так, це повний уліт. Вау, мені дістався величезний автомат фанти. Клас. Ну ось, а мені лише кислий апельсин. Відстій. Натомість у мене цілий фонтан. Бідолаха Брітні, давай починай. Думаю, ти швидко впораєшся. Ох, як же я не хочу його їсти. Від нього пахне так, наче він давно зіпсувався. Що ж, чистити кожуру дуже довго, тому я краще порву його на половинки і буду кусати його прямо так. Ой, ну яка ж гидота. Зачекайте, у мене в роті щось є. Схоже, це апельсинове насіння.
О, ідея! Цікаво, у мене виросте дерево, якщо я посаджу його в землю. Давайте це перевіримо. Головне добре полити його водою. Зростай деревце велике, превелике. Ого, дівчатка, ви це бачите? Я виростила справжній апельсин. Який він симпатичний. І пахне набагато краще, ніж попередній. Але його я їсти не збираюсь. Краще я зроблю свіжовидавлений сік. Упевнена, це буде дуже смачно і корисно. Спробуємо. О, так, я мала рацію. Це мега смачно. Мені подобається. Мері, можеш продовжувати. Добре. У мене немає столових приладів, тому доведеться забруднити пальчик і зіпсувати мій манікюр. Але сподіваюсь, це того варте. О, так, неймовірно. Навіть смачніше, ніж я очікувала. Зупинитись неможливо. О, ні, невже я забруднилась? О, трубочка саме те, що мені треба. Ей! Так мені буде набагато зручніше пити з фонтану. Ах так! Хто бере річ без дозволу, отримує по носі. О, ні, що ти зробила з моїм фонтаном? Ні, тільки не в обличчя. Мамочки, мій макіяж, моя дорога сукня. Ну от, більше не будеш забирати у мене трубочку. Олівія, ти куди? Ну що, дівчатка, здається, тепер моя черга. В цьому величезному автоматі стільки фанти, що я навіть не знаю, з якої почати. У мене просто очі розбігаються. Щоб дістати баночку, мені знадобиться монетка. Десь вона у мене була. Ага. Ось автоматик, тримай. Мені, будь ласка, фіолетову фанту. Ей, в чому річ? Алло, я ж заплатила. Ану, швидко віддай мені мою фанту. От, дідько, здається, вона застрягла. Тоді я спробую дотягнутися рукою. Давай же, ну, ще трохи. Ай, хто-небудь врятуйте. Я провалилася в автомат. На допомогу. Допоможіть. О, ні, Олівія, як ти туди потрапила? Не хвилюйся, я маю ідею, а точніше монетку. О, ні, мама. Ух, нічого собі. Я на волі та ще й з двома баночками фанти. Ось це вдача. Дякую, Брітні, це тобі. Давай вип'ємо за твою геніальність. Ура! О, локшина, я її просто обожнюю. О, непогано виглядає, апетитно.
Яка ж краса! Неймовірно. Ну що, Олівія, починай. Я перша? Окей, як скажете. Ну що ж, мені дісталась локшина швидкого приготування. Спробуємо. А, яка ж вона тверда. А ну-ка ще раз. О, ні, мій зуб. Здається, я його зламала. Ну, все, локшина, ти сама напросилась. Отримуй. Серйозно? Та їй хоч би що. О, ідея. У мене нема окропу, щоб її заварити. Але він і не потрібен, коли на вулиці така чарівна погода. Дощові краплі, я вас ловлю. Це дуже дивне рішення. Та годі вам, дивіться, локшина намокла і стала набагато м'якішою. Тепер я зможу насолодитись її приголомшливим смаком. О, так, я вже відчуваю її чудовий аромат. Побажайте мені смачного. Отак, ось це повний захват. Серйозно? Локшина заварена дощовою водою? Сподіваюсь, вона без дощових черв'яків. Ну от, я все з'їла, а коробочку я залишу, вона мені ще знадобиться. Брітні, тепер ти. Вау! На відміну від локшини Олівії, моя виглядає набагато дорожче. Я буду їсти її не звичайною виделкою, а електричною. Так набагато зручніше. Натискаємо на кнопку, і локшина сама намотується. Нічого собі, прикольно. Ого, цікаво, що буде, якщо ще раз натиснути на кнопку. Ні, не треба. Навіщо ти це зробила? Такого повороту подій я не очікувала. Вимкни її, негайно. Ух, ну, Олівія. Упс, пробач. Ось, до речі, твоя локшина. Тримай. Да уж, дякую. Добре, спробую. Вона мармеладна і дуже смачна. До речі, Мері, твоя черга. Ну, нарешті, бо я вже зачекалась. Що? Звичайно, у мене має бути найдорожча локшина, але не справжнього золота. Який жах. Ні одного їстівного шматочка. Не може бути. Що ж, треба поміркувати. О, придумала. Стиліст, негайно до мене. Hello, мадам. Ось ця купа золота негайно має бути на мені. No problem, мадам. Мені знадобляться ножиці і ця гостра голка. Ай, мій пальчик. Я майже закінчив. Ого, круто! Тобі подобається, Брітні? Ага, з глузду з'їхати. Представляю вашій увазі міс Мері та її нова золота корона. Усім королівський салют. Ну як вам? Браво, незрівнянно. Це ваш гонорар. О, дякую, мадам. Чао. Bye-bye. Ти така гарна. Дякую, я знаю.
Мені дісталась баночка нутелли. А моя нутелла більш дорога із райдужною пастою. Клас! Сама дорога і смачна нутелла – це, звичайно, золота. І вона дісталась мені. Олівія, ти перша. Клас! Обожнюю шоколадну пасту. Що? От тільки мені дісталась зовсім порожня банка. І як шкода. Нехай я зовсім не багата, проте дуже кмітлива. За допомогою склянки свіжого молока я перетворю залишки пасти на шоколадно-молочний коктейль. Один момент, і все буде готовим. Вставляємо трубочку і можна спробувати. От бачите, як здорово я все вигадала. Оце смакота. Ням-ням-ням. Повний уліт. Здається, крапелька там ще лишилась. Ех, ну добре, я все. Брітні, тепер ти. Так, із задоволенням. Яка ж краса. Мені не терпиться спробувати цю розкішну дорогу пасту. Отак. Одночасно таке розмаїття смаків. Це просто смакота. Ну що ж, час озброїтись ложечкою побільше і насолодитися по повній. Ви тільки подивіться, як здорово це виглядає. Ні. Все ж таки рукою у мене вийде набрати куди більше пасти. Що? О, ні, у мене рука застрягла в банці. Олівія, зроби що-небудь. Ну, давай. Хоча постривай. Знаєш, я так застрягала вже сотню разів і завжди мене рятувало мило. Добре. А тепер тягни, а я потримаю. Давай сильніше. Вау, вийшло. Ой, я відчуваю смак мила. Ха, прикольно. Ну що, Мері, тепер твоя черга. Ну, нарешті. Час спробувати саму дорогу нутеллу у світі. В чому річ? Вона така важка, що мені не вистачає сил. Що ж, тоді, офіціант. Прошу, міс Мері, дай сюди цю серветку. А тепер дістань мені цю золоту нутеллу. Я чекаю. Звичайно, мадам, одна мить. Як же це смачно. Повільніше, не поспішай. Молодець. О, пані, моя повага. Ой, який красень. Привіт. Я кажу повільніше, досить, досить. Здається, Мері вам щось каже. Що? О, ні, перепрошую, мадам. Мені так шкода. Не знаю, як це вийшло. Здається, мені час. Це точно.